Івано-Франківщина вже п'ять років поспіль займає перше місце в Україні по екскурсантах, тобто одноденних відвідувачів, які приїжджають до нас в область. Тому, безперечно, туризм є пріоритетною сферою економіки. І саме зараз розпочалось громадське обговорення проекту нової програми розвитку туризму на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Залучення громадськості до обговорення програми є певним нововведенням і покликане сприяти розвитку туризму в нашій області.
Особливість в тому, що ми хочемо зробити, щоб ця програма була не кабінетною програмою, яка написана в облдержадміністрації. І ми започаткували е, обговорення з громадськістю е, в районах е, цього проекту програми, щоб врахувати всі зауваження і пропозиції, які будуть йти не від тільки від чиновників місцевого рівня, але і від безпосередньо тих, хто займається туризмом. Це туристичні фірми, це профільні громадські організації, представники музеїв, інших закладів. Вони, практики, вони краще знають, де є проблеми, де є недоліки влади.
Також, як зазначив Віталій Передерко, з дві тисячі шістнадцятого року планується створити обласний центр розвитку туризму, який акумулюватиме всі ідеї, займатиметься питаннями і проблемами розвитку туристичної сфери. В даній сфері дуже активно працює Долинщина, для якої туризм є стратегічним напрямком в розвитку економіки.
Розвиток на теренах Долинщини туризму є пріоритетним і стратегічним напрямком розвитку економіки. І оскільки на сьогоднішній день дохідною частиною бюджету району є нафтогазовидобувні підприємства, другим пріоритетним напрямком це буде розвиток туризму. Це популяризація туристичних атракцій, які є в кожному населеному пункті, як резюме створення туристичного бренду Долинщини і розвитку туристичної інфраструктури.
Є розроблено кілька двох-трьохденних маршрутів, де можна показати наші основні такі туристичні центри. Це і Скелі Довбуша, і Зелений трамвай, і Гошівський монастир, і Криївку Роберта, і інші привабливі маршрути по перехід через хребет до Синевіру, Закарпатська, до Закарпатської області і інші. Тобто переваг у нас є дуже багато, і ми стараємося зробити, власне, всі можливості, щоб залучити максимальну кількість людей для розбудови зеленого туризму і розбудови туризму в цілому в районі.
Стратегічними об'єктами, які будуть першоджерелом розвитку сфери туризму, є відновлення роботи туристичного гірськолижного комплексу «Бескид», відпочинково-оздоровчого комплексу в селі Новий Мізунь, бальнеологічний курорт тощо. Загалом зараз Долинського району в туристичному напрямку є дуже багато перспектив, переконує начальник відділу інвестицій та туризму райдержадміністрації Мар'яна Табаркевич.
Ми працюємо дуже багато і знаємо, що наш Долинський район має дуже багато перспектив в цій сфері, тому що ми ще молоді, нові, так скажемо, незаймані в цьому плані. Значить, ми працюємо над такими проектами, як Бойківське етнопоселення в селі Лолин. Зараз вже розробляємо технічну документацію для даного проекту. Так само відкриття велком-центру, такого центру гостинності на туристичному, на Торунському перевалі, на межі Закарпатської і Івано-Франківської областей.
У нас багато проєктів є, які стосуються заповідних зон, екологічно чистих таких місцевостей, як болото Шарковець і так далі. То у нас дуже є багато земель, які ми пропонуємо для інвесторів.
Долина довгий час славилась своїми соляними родовищами. І зараз, як важливий елемент розвитку туризму, тут розглядають проект бальнеології.
Долина досить багато часу славилася своїми соляними родовищами. У нас тут фактично за тисячолітню історію більшість свого часу працювало велике соляне виробництво, яке, на жаль, занепало в дев'яностих роках. І зараз немає таких технологій, щоб вивести його на рентабельне виробництво. Проте соляна ропа у надрах нашої землі, вона є, її є досить багато. І сьогодні у нас є пакет документів, які підтверджують оздоровчі властивості цієї соляної ропи. І в перспективі цей ресурс наших надр може слугувати потужним таким поштовхом для розвитку туризму. В перспективі ця соляна ропа поруч із нафтовою стратегією розвитку нашого міста повинна перетворити наше місто із чисто промислового у таке промислово-туристичне.
Не менш привабливою в туристичному плані є і Калущина, запевняє голова громадської ради з питань туризму Богдан Яневич.
Вболіваємо за те, що у нас в Калуші теж був туризм, тому що так склалось, що вже більше п'ятнадцяти років працює музей Бандери, але, на жаль, інфраструктури як такої туристичної не склалося. От, тому ми хотіли би в першу чергу розвивати е, туризм в Чорному лісі. Це мала би бути велика інфраструктура е, разом з якимось відпочинковими там комплексами, е, щоб, можливо, один день або і два задіяти туристів. Щодо міста, зараз відкривається меморіальний музей Калуська в'язниця. Я думаю, що, може, до літа він почне працювати. Але в нас найцікавіша, я вважаю, в місті тематика – це наша промисловість. Ми хотіли би показати історію промисловості, починаючи від заснування калійного заводу.
Далі, після офіційної частини, учасники виїзного засідання мали можливість насолодитись мальовничими краєвидами Долинщини, подорожуючи туристичним маршрутом «Карпатський трамвай». До речі, «Карпатський трамвай» є єдиним в Україні екскурсійним маршрутом по вузькоколійній залізниці, відкритій ще у тисяча вісімсот шістдесятих роках та прокладеній вздовж річки Мізунки у мальовничому Карпатському передгір'ї. Також в цей день на території урочища Кривуля Бистрівського лісництва відкрили рекреаційне місце для відпочинку туристів. Цьогоріч планується відкрити ще кілька подібних об'єктів.
Ми відкриваємо рекреаційне місце для відпочинку туристів тут на території, на території водоспадів, так як ця зона приваблює все більше і більше туристів. Вже останніми роками не тільки наших туристів, українців, але й багато сюди зарубіжних туристів приїжджає. От тому виникла ідея побудувати отут таке от рекреаційне місце.
Загалом організований захід учасникам засідання дуже сподобався. Вони побачили чимало туристичних атракцій та весело провели час.